Сьогодні, незважаючи на всю протидію, ми привезли на Донбас сорок мільйонів гривень позицій.
Сьогодні ми отримуємо F P V-дрони, дрони камікадзе десять дюймів з донаведенням.
Дрони, акумуляторні батареї, РЕБ, тобто дрони з донаведенням.
Два Мавіка три Т, сто F P V-шок і шини автомобільні для бригади.
Дизельний генератор, F P V-дрони, квадроцикли, мавіки, Oukitel, батарею L двісті, РЕБ, телевізори та Starlink.
Наявність дронів – це виживання того ж самого піхотинця, це логістика до фронту і все таке. Тобто, на- якщо б м, зараз я навіть не можу уявити, якщо б ми залишились без дронів чи з якимсь е, серйозним їх недо- нестачею, тому що противника це все, якщо в них залишиться е, все на тому рівні, яке є, в нас стане менше, то це, ну, дуже скрутне становище.
Ну, тому дуже дякуємо команді фонду Петра Порошенка, дякуємо справі громад. Окремо дякуємо за колеса, яких буде майже чотири десятки, які будуть давати можливість працювати засобам логістики.